Гучні прильоти у Криму. Дрони атакували інфраструктуру. В окупованому Криму зафіксовано велику пожежу. У небо досі здіймається дим.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уранці 26 серпня в окупованому Криму прогриміли вибухи. За попередньою інформацією, під удар потрапила залізнична інфраструктура. Про це пише моніторинговий канал «Кримський вітер». Зазначається, що прилетіло по залізничній інфраструктурі у Джанкої. Там спалахнула пожежа. Підіймається дим. Туди уже виїхали пожежники і швидка допомога, а також російські силовики. Наслідки поки невідомі, йдеться у повідомленні. Крім того, безпілотники вдарили по станції «Урожайна» у селищі Красногвардійське. Там зафіксовано влучання у підстанцію залізничної дороги. Що цікаво, в Міноборони РФ не стали мовчати та заявили, що протиповітряна оборона начебто знищила 8 безпілотників над півостровом. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик-інструктор Роман Світан говорить, що Україна може тиснути на Крим і військові об'єкти Росії там. За його словами, безпілотники можуть легко працювати по Криму, незважаючи на системи ППО росіян, адже заходять вони з боку моря. Ми можемо тиснути на Росію та її слабкі місця, знищуючи військовим шляхом її нафтогазову галузь, наголосив він. Як повідомляв Головред, у ніч на 21 серпня українські військові провели блискавичну спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Унаслідок дій захисників України були уражені російські потяги з пальним біля міста Джанкой, у якому сьогодні також лунали потужні вибухи. Українські військові провели цю спецоперацію у тимчасово окупованому Криму у ніч на 21 серпня. Унаслідок дій захисників був уражений російський потяг із пальним, зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України. Сили спецоперації провели спеціальні дії поблизу залізничної станції. Операція відбувалася із 20 на 21 серпня. Спецпризначенці уразили рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами, йдеться у повідомленні. Зазначається, що внаслідок спеціальних дій ускладнене забезпечення усього південного угрупування російських військ. А раніше також повідомляли, що в Криму знищили потужний радар росіян, який був призначений для контролю повітряного руху у небі.
Також раніше повідомляли, що в ніч на 21 серпня була велика ніч вибухів у Росії. Дрони атакували НПЗ, енергоблок АЕС лишився без світла. Щонайменше 5 вибухів лунали над містом Новошахтинськ. Також голосно було у Журавці.